Депозит чи облігація? Що вибрати? В цьому відео дізнаєтесь про чотири переваги. І депозит, і облігація – це гроші в борг або банку, або компанії чи державі. Через певний строк ви отримаєте гроші назад із відсотками. Тобто це спосіб трохи заробити грошей на ваших збереженнях. Є різні види облігацій – державні, корпоративні, українські, іноземні, військові. Я буду говорити про О В Д П – облігації внутрішньої державної позики. За ними ми даємо гроші в борг уряду. Залучені гроші йдуть для фінансування економіки. В чому переваги? Повернення грошей на сто відсотків гарантується державою. Дохід від облігацій не оподатковується, його не треба декларувати. Доходи вищі, ніж за депозитами, на п'ять-шість відсотків. Висока ліквідність. Облігацію можна продати в будь-який момент, не чекаючи дати погашення, і повернути собі гроші. Процедура купівлі буде трохи складніша, ніж оформлення депозиту, але це варте того, щоб розібратися. Став плюс, якщо чекаєш продовження.